Вітаю, товариство! Кожен з нас обрізає виноград і остаються ось такі віточки. Раніше я їх викидав, але мені підказали, що їх можна використати на шашлик. От зараз дістав свій старенький саморобний мангальчик і попробую. І разом подивимося, чи можливо оці гіллячки використати для того, щоб зробити шашлик. Так оближче поднесемо. В даного мангала який задум? Отут ви бачили, внизу лежить цегла. 6 чи скільки цеглин там, не пам'ятаю. Вона акумулює тепло. Ну і дана кришка. Тут бачите, це така нержавеючка, тут двойна кришка, повертає тепло назад. Отже, товариство, як бачите, лозу винограда варто поскладати, порізати в ящичок, замість того, щоб викидати кудись. І от, слухайте, сам здивований, як добре тримає температуру, як швидко прогорає, пригоріло моментально. А тримає температуру, взагалі, от мушу знов піднімати, щоб пора вище, бо інакше, пригорить. Тримає. Ну і завдяки конструкції даного мангалу зберігається трошки тепла. Ну що ж, наразі експеримент можна рахувати з виноградною лозою вдалим. Вам бажаю всього найкращого, бути добру.